Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішній влог починаємо з розпаковки сковорідки. Нарешті я дійшла до центру видачі Епіцентру і забрала сковородку Tefal. Вона називається Simple Clean з антипригарним покриттям, двадцять шість сантиметрів діаметр. Ось так вона виглядає. Вона мені сподобалася. Я в кількох дівчаток у влогах побачила таку сковорідку, просто загуглила і знайшла на Епіцентрі. Зараз вона за шістсот шістдесят дев'ять гривень по акції. Буду її гарно мити і не використовувати. Ну, я намагатимуся. Антижир ніякий такий агресивний, тому що він мені минулу сковорідку, я її розхламила, він мені її зіпсував. З покупочкою мене нарешті. Ніяк не могла забрати сковорідку. Давно її замовила, але щось не доходили ніжки. Сьогодні поїхала на маршрутці. У нас підняли плату за проїзд, зараз коштує шістнадцять гривень, а був тринадцять. Показую, як працює цей гаджет. Він біліє. Бачите? Дійшло вже до позначки soft. Тобто яєчка в мене вже зварені у смяточку. Коли дійде до позначки medium, вони будуть звичайні такі зварені яєчки. А hard – це такі, як на крашенки, як на пасочку, як на якісь салати. Класно. Біліє і стає таким білочком. Супер! Бачите? Кльово. Показую вам свій сніданочок. У мене сьогодні такий е, типу бол. Тут у мене гречка варена, одне яєчко, кукурузка, е, морква і червона рибка. На десерт у мене буде зефір, якщо я вже його подужую, і кавуся. Всім, хто снідає, приємного і гарного, продуктивного дня. Гуляли з Анією, ходили на каву, забігли в Єву. Мені дуже сподобався, я вже його неодноразово бачила у інших блогерів, Тісорі де Орієнте. Я не знаю, як воно називається, Бізантіум. Дуже класний аромат, мені дуже сподобався. Вирішила взяти цей кондиціонер для прання. Він коштував сто тридцять чотири гривні. Тут у нас скільки мілілітрів?
сімсот шістдесят. І потім я взяла ось такий свій улюблений порошок «Альпійська свіжість Аквапудра» на чотирнадцять циклів прання. Кирилу я вирішила обновити зубну щітку, тому що він на щоп'ятниці ночує у бабусі, у моєї мами, і там уже щітка така страшна. Я взяла Доктор Морген, в принципі, вона така рівненька, гарненька. Думаю, Кирюшці сподобається. І там зараз була акція на креми для рук, на всі, по-моєму. Береш два, третій у подарунок. То ми з Анією взяли три на двох. Виходить, що вони коштували по шістдесят з чимось, а один крем вийшов сорок гривень. То я собі взяла ось такий класичний Дав. А ще я сьогодні таку класну отримала посилочку. Дивіться, яка вона велика. Тут у мене органайзери для комода. Я замовила кілька органайзерів, сьогодні хочу організувати дитячі речі. Але, мабуть, спочатку покажу, що я купила новенького в Сінсеї. Зараз ще заберу у кур'єра Міста Експрес посилочку. Давайте покажу, що купила в стаціонарному магазині. Взяли Кірюшки джинсики. Розмір сто сорок. Мені дуже сподобалося, що вони плотні, гарненько сидять по фігурці, тому що він у мене вже такий росленький, але худенький. Ціна дуже приємна, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Класний такий джинс, дуже якісний, плотний. Мені подобається. Вони такі потерті, на Кірюшку сіли ідеально, але у нас взагалі така проблема, що завжди у нас талія широка, нас рятують лише ось такі застібочки. Регулюється тут ширина талії. Класно. І взяла ось таку кофтинку. Вже у кількох хлопчиків в нашій школі, ну не в однокласників, а взагалі бачила такі класні світшоти. Мені дуже сподобався, особливо кольором. Звичайний малюнок класний, але дуже такий гарний, якісний трикотаж. Вона трошки утеплена, але нічого, зараз на весну буде саме якраз. Так, також у нас у розмірі сорок, і це ліцензія, це Сімпсони. Ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень, також сто сорок сантиметрів зріст на дев'ять-десять років. І тут у нас намальований Барт Сімпсон. А ще дітям брати оверсайз, тому що вони дуже швидко ростуть. Взагалі у нас розмір сто тридцять, але я вже почала брати сто сорок. Дуже гарна, з капюшоном. Кирил носить лише речі з капюшончиком. Гарний такий буде у синочка лучок.
Ох, як я обожнюю зривати наклейки і <laughs> обрізати етикетки. Це прям насолода. Мені дуже сподобався ось такий гаманець. Давно вже з Кирилом думала, щоб йому купити новий, бо в нього був, не пам'ятаю, з Бетменом, по-моєму, круглий такий з резерва, то він не дуже зручний для копійок, нормально, а от для купюр то ні. сто шістдесят дев'ять гривень коштував такий Наруто, там був ще червоний з Спайдерменом і синій з Бетменом. Такий він ткан з ткані. Такий тут брелок. Багато всяких кишеньок, відділів, щоб складати дитині гроші. Тому що зараз раніше не давали, а от зараз ми йому даємо кишенькові гроші. І покажу штанці, які я взяла, не повірите, у дитячому відділі, тому що ось такий принт у дитячому відділі мені сподобався набагато більше, ніж в дорослому. В дорослому якийсь такий мерзенний е, принт е, леопард. А оце дуже такий гарний. Ціна дуже приємна, двісті шістдесят дев'ять гривень. Я взяла розмір сто п'ятдесят вісім. Звичайно, було б краще взяти сто шістдесят чотири, то в мене зріст сто шістдесят чотири. Але вже як є. Я зараз приміряю, вони виглядають просто фантастично. Такі вільні, з футболкою Puma оверсайз, просто шикарно. І матеріал дуже класний, легенький, він такий, наче жмаканка. Дуже класні штани дівчачі. Отже, давайте познайомимося ближче з органайзерами. Я отримала ось такі класні органайзери. Вони виготовляються на замовлення. Всі посилання на контакти будуть в описі під цим відео. Органайзери можуть бути стандартних розмірів або конкретно під ваші потреби, для ваших шухлядок, для ваших шаф, полиць. Виготовлені з натуральних тканин, вони екологічні, дихають, гарно все прошито. Я подивилася і взагалі немає до чого докопатися, придертися, як сказати. Бо, знаєте, отримуєш з Аліка якусь фігню, і вона що осипається всередині. От зараз для наглядного прикладу я вам покажу органайзер з AliExpress, то це просто жах. Ось, бачите? І ніби вони на вид класні, але вони з часом просто тріскаються, рвуться, осипаються, якісь вони такі неприємні, виготовлені з таких матеріалів, дуже дешевих, тонких. Форму хоч і держить, але такі вони не цупкі. А ось саме ці органайзери дуже цупкі.
Тільки погляньте на ці строчечки. Там у різних кольорах вони є, і бежеві, і білі, і чорні. Вибір просто шикарний. Дуже гарний такий бантик милий. Щоб оце, знаєте, вже навести лад один <laughs> раз і назавжди. Звичайно, як би цього не хотілося, не завжди так виходить, коли ти живеш не один. І сьогодні з вами будемо організовувати саме комод мого сина. Я використаю ці органайзери, я думаю, вони ідеально стануть у комоді. Тут буде для футболочок, тут для трусиків, шкарпеточок, маєчок, футболочок, якихось кофтиночок. Просто супер. Ось саме ці органайзери, то вони виготовлені з натуральної бавовни. Ще також можна під замовлення або просто на сайті за наявності замовити такі бокси, які зроблені з натуральної шкіри. Ось, наприклад, мені на огляд прислали ось такий. Просто погляньте на ці строчечки, вони ідеальні. Сайт називається Любава. Дуже класні. Дуже сподобалося. Я навіть і не розраховувала, що буде все так красивенько, рівнесенько. Дуже мило. Що мені подобається найбільше, що тут індивідуальний підхід, індивідуальний підбір органайзерів саме під ваші полички, під ваші шухлядки, що не буде десь гуляти якийсь вільний простір, все ідеально стане саме по розмірах, які ви вкажете. Для замовлення пишіть в контакти, в Telegram, я вам все залишу в посиланні під цим відео. Майстриню звуть Любов, вона от реально робить все з любов'ю. Мені дуже сподобалося. Дякую, Люба. Дівчатка, рекомендую, дуже класні. Ну що, давайте зараз наведемо кіпіш в Кирилових шухлядках, а потім поприбираємо. Цей органайзер такий вільний стоїть. Я хочу сюди поскладати шнури, всілякі зарядки, тоді вони будуть завжди у порядочку. Треба все тут попротирати. Наводимо порядок лише у шухлядки синочка. Йому потрібно з цим допомагати. Хоча, я хочу вам сказати, він молодець. Він е, старається тримати порядок, але це дитина, це хлопчик, тому якось так.
Ось таким чином я складаю шкарпеточки. Я вже неодноразово показувала. Це найкращий такий спосіб. Звичайно, не завжди вдається саме так складати, тому що найчастіше ми дуже поспішаємо і отако просто їх, да, закручуємо. Але мені подобається саме ось така система, отак завернув у такі кишеньки, конвертики. Знайшла пару пар нових шкарпеточок, також вони з сінсеєм. У нас взагалі одяг дитячий або з сінсею, або з резерву. Приєднуйтеся до сьогоднішнього прибирання. Навіть якщо вам не потрібно складати дитячі речі, то все одно завжди знайдеться в домі, що поскладати, де навести порядочок, лад. І ідеально для організації шаф підійдуть органайзери Любава. Посилання на сайт, на контакти майстрині я залишаю вам в описі під цим відео. О, шкарпетка така просвічується, я, мабуть, її викину. І ось іще також. Такі вони вже прострелені. Викидаємо. До речі, я наступне відео також планую з прибиранням, з розхламленням, тому будьте на зв'язку, підписуйтеся на мій канал, не губіться, я завжди рада спілкуванню, рада вашим коментарям, вподобайкам. Мені дуже це цінно. Чомусь мені здається, що ці шкарпетки, вони на нього малі. Такі якісь вони. Я, мабуть, їх також викину. Ну що, спробуємо їх в органайзер повставляти. Їх не так багато. І я думаю, сюди, мабуть, я маєчки сюди поскладаю. А ось так по кілька штук шкарпеточок буде ідеально. Деякі ще в нас у пранні. М-м, клас. Взагалі цей органайзер призначений для нижньої білизни, але ну, це тут трусики зберігати, якісь плавочки, якісь, можливо, бодіки. А ось це для лівчиків, для бра. Але я сьогодні організовую саме дитячий комод, тому мені знадобляться ці органайзери. Я зараз дуже класненько тут футболочки по дві штучки поскладаю. Взагалі, ось саме ось таке розділення, то воно, звичайно, найкраще для футболочок.
Ось так я поскладала. Найкраще, звичайно, спосіб зберігання – це такий по Марі Кондо, метод Конмарі, коли у нас все зберігається ось так вертикально. Класно, ось такі розділення. Сюди, мабуть, зараз ще світшотики поскладаю. Подзвонив кур'єр, я щойно забрала останню свою посилочку на сьогодні, це з Сінсею. Тут подаруночок для Полінки. Зараз вам також його покажу. Цю кофтинку будемо віддавати, а ці джинси я обріжу і будуть шортики, тому що вони в нього тільки по довжині замалі, а все інше ідеально. Будуть у нас літні джинсові шорти. Ну що, приміряємо? Один і два. Ну, такий порядок важко порушити. Не знаю, як це вже потрібно умудритися, щоб порушити всю цю організацію. Об'ємний одяг нам найзручніше так зберігати, тому що в органайзерах він просто буде випирати і не закриватиметься, не дозволяє висота самого комоду. Ну, це вже питання до комоду. Тут шкарпеточки, тут трусики, тут ще залишилося місце для трусиків, маєчки, домашні футболочки, домашні штанці і футболочки, які ми підодіваємо кудись. Супер.
Ось так. Я, до речі, вирішила викинути цей китайський органайзер. І цей шкіряний короб сюди став ідеально, в цю шухлядку. Тут зберігаються шкарпетки і білизна чоловіка. Зараз я все тут поскладаю і просто отак будуть вертикально зберігатися його трусики. Також формую кармашок і засовую сюди. Чик-чик. Шкарпетки хоч і в безладі, але тут все перебрано. Я дуже часто там перебираю, і чоловік іноді щось викидає. Так, ось якось так. Ну, а ще я шорти обрізала. Зараз приміряємо. Це будемо зараз викидати. І взагалі у мене багато на викидон. В наступне відео прям буде дуже бадьоре, супер заряджаюче, не пропустіть. Будемо реально класно прибирати, розхламлятися. Знаю, що ви дуже любите такі відосики на моєму каналі. Давайте відкриємо посилку Sinsay, я покажу, що ми на день народження приготували для Полінки. Розпаковка. Як я це люблю. О, який гарний колір. Хм-хм, клас. Полінці дуже сподобався цей набір. Це шортики, такі лосінки, велосипедки і світшот. Просто велосипедки з того боку причеплені, того я вам показую спочатку світшот. Він такий йде оверсайз. Це куромі, трьохнитка, звичайна, колір такий приємний, бусковий. Написано I do what I want. Роблю, що захочу. Я не знаю, що це за куромі. Це якийсь персонаж, якесь аніме. Замовили у розмірі сто сорок на дев'ять-десять років. Полінці двадцять п'ятого березня буде дев'ять років. Кірюшка старший за Полінку на три місяці. І такі лосинки. Також куромі тут намальовано. Я чомусь подумала спочатку, що це піжамка, але все ж таки це такий більш вуличний комплект. А ну зараз ми прочитаємо. Написано светр дитячий і шорти.
Також у нас ліцензія. Ну, непогано. Як вам здається? Ніби виглядає нормально. А це друга частина нашого подаруночка. Будемо дарувати в такій сумочці. Кірюшка піде до Полінки в дитячу кімнату, якісь будуть лабіринти, розваги. Полінці дуже сподобалася така чашка з Аврори, такий величезний стакан. Ми їй його купили. Я спочатку чомусь подумала, що це амням. Планую також піти з Кірюшкою, щоб їх трошки там стерегти, бо може початися і повітряна тривога, і тоді з розважального центру всіх попросять вийти. Тому краще, щоб батьки були присутні. Так, складемо все це у сумочку таку. Все, подаруночок готовий. Мені подобається все таке по-дівчачому, миле, яскраве. Що думаєте?